Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі, Ти володієш усіма царствами і народами, в руках Твоїх міцність і сила, і ніхто опиратись тобі не може, ти сидиш на херовимах і тебе безперестанно оспівують серафими. То що може проти тебе людина? Приклони, Господи, вухо Твоє і почуй. Споглянь очима твоїми і побач злі наміри ворогів наших, віримо, що ти один милостивий і сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх, ти зберіг раба Твого Давида, від руки сильного, вкотре показавши, що сила Твоя в немочі звершується, і прийняв журбу серце Езекії, додавши йому продовження років життя: подай же мир і спокій. Боголюбивому народові нашому і не віддай нам за гріхи наші, бо пам'ятаємо слова Спасителя нашого, єдинородного Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа, всі, хто взяв меч, від меча загинуть, тож не на зброю нашу, А лише на Тебе надію покладаємо, силу Твою віддаючи, Ти твориш чудеса, від Тебе перемога і поразка, даруй Україні нашій мир. Глибокий і непорушний, від війни та нашестя супротивників, оберігаючи, і усе благе на користь душевну і тілесну подаючи, бо Ти є Бог милості, Цар Миру і Спаситель душ наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, й повсякчас, і на віки віків. Амінь.